Вітаю вас, хлопці і дівчата. Давайте розповім про медичний EDC, що ношу з собою. Дивіться, поясна сумка вже стара, треба поміняти, але хороша, надійна. Тут з медичного в мене фактично одноразовий лейкопластир, полосочки. Чому лейкопластир? Раджу всім носити тим, хто от хоча б носить і любить пощолкати ножі, так? Тому що хочеш не хочеш, воно десь може порізати, щоб потім це кров'ю не заливати. Тут декілька буквально таблеток. Ними не користуюсь, більше для підстраховки, ну і кусачки для нігтів. Це отаке. Так що тут майже медичного нічого з собою нема, крім лейкопластирів і декількох таблеток. Все основне в рюкзаку. Це таке на AliExpress продається. І зараз покажу. Отаке воно. Так, активоване вугілля, пачка. Якщо десь щось траванулися, чогось перебрали, тьфу-тьфу, у мене з цим проблем немає, але нехай буде. Недороге, коштує небагато, термін придатності хороший. Плюс в дуже важких випадках це все-таки можна, в складних випадках, як для очищення води. В якійсь мірі, в якійсь мінімальній мірі. Рятівне покривало. Для чого воно потрібно? Для того, щоб людина або не змерзла. Наприклад, під час, якщо людина є крововтрати, так, то ви знаєте, що ми зігріваємося, фактично кров переносить тепло по тілу. Якщо є значні крововтрати, людина дуже скоро так якби замерзає, їй холодно. Плюс не тільки кровотрати, це може бути, ну, наприклад, буває, ви десь, ну, капець там забрели, так, і це можна цим накритися, так, і в якійсь мірі воно зберігає ваше тепло. Також його можна, це рятівне покривало можна використовувати як захист не тільки від холоду, але й від сонця. Тобто ви накриваєтесь від сонця, і воно буде відбивати сонячні промені. Коли сильна спека, так, щоб людина не отримала тепловий удар. Також можна його використовувати як щось в ній переносити, щось загортати туди, тому що це полотно розміром 160 на 210 см, тобто це досить велика площа. Можна якесь укриття від дощу зробити. Ну, тобто така річ, нехай воно буде. Воно не важить багато, легеньке, місця багато не займає, нехай воно буде. Це така річ потрібна. Серветка з нашатирним спиртом. Я вже колись робив огляд про такі серветки. Для чого вони потрібні зі спиртом? Тобто вам потрібно щось в таких поза домом, щось продезінфікувати, чи якась посуд з якогось вам потрібно їсти, і, наприклад, ви не впевнені в його чистоті. Також серветка з нашатирним спиртом згодиться, якщо людям стало погано. Стало людині погано, так, людину поклали на землю, трошки піднесли, розірвали, піднесли серветку з нашатирним спиртом, і повертається свідомість. Дивіться, то така, оце буде така неоднозначна річ, то дивіться самі, потрібно, не потрібно. Ну, я кинув.
Це є клей медичний, видно, не видно, BF6. Видно, клей медичний BF6. Недорого коштує, Полтавська область робить. Для чого цей клей? Це клей продається в аптеках. Тобто, якщо ви десь здерли шкіру, десь якісь там подряпини, і ви не маєте можливості заклеїти це, або це такі місця, які не клеються, то можна цим нанести цей. І ви десь якісь працюєте, так, брудні такі умови, то після того, як ранку почистили, так, то можна його нанести. Ну, перед тим бажано прочитайте інструкцію, щоб ви розуміли, про що йдеться. В більшості випадків його не потрібно використовувати, тому що рана нехай сама як то, підсихає, так, і загоюється, правильно? Але я кажу, є такі випадки, коли ви не маєте рукавиць, а ви поранилися, щось здерли шкіру. Ну, наприклад, я пам'ятаю, з брателою ми їздили, він там впав і пороздирав руку, ногу. О, то такі, і є такі місця, де там згини, де ви не наклеїте лейкопластир, так, то теоретично його можна використовувати. 15 грам тут його є, важить небагато, я думаю, ви розумієте. Ну, так що нехай буде. Це є лейкопластир на такій тканинній основі. То він такий в АТБ продається, ну це медичний лейкопластир, бачите. І завжди пам'ятайте, що вати і лейкопластир багато не буває. Нехай буде. Рукавички. Рукавички. Якщо будете комусь надавати допомогу, так, то рукавички потрібно вдягати перед цим, тому що або ви можете заразити цю людину, або людина вас може заразити. Ви знаєте, є купа хвороб, тому рукавички нехай будуть, вони коштують небагато. Так, що це таке? А це в нас хлоргексидин. Нормальна тема, я її неодноразово використовую. Десь вдарилися, десь впали з велосипеда, здерли шкіру, щось там ще таке, порізалися, взяли, відкрили, поприскали і все. Чим класно в таких балончиках, продається скрізь, пошукайте в аптеках. Чим класно, нема контакту з тим, з ураженою ділянкою. Тобто на відстані ви обробили, наклали якісь там, або взагалі можна нічого, або наклали бинт, лейкопластир і все. Так, це купа таблеток для підстраховки, це рибоксин, це для енергії, ну це більше для витривалості мені потрібно. Діазолін, це що там від алергії, валідол від укусів бджіл, там помастити, прикласти до місця того укусу. Валеріана, це валеріанка, лоперамід, що це, парацетамол, лоперамід від поносу, парацетамол від, якщо температура піднялася, взяли і воно трошки легше вам вже. Ну, одним словом, це більше для підстраховки, це все нехай буде отак. Як кажеться, щоб нічого не сталося. Так, і є ще в мене в рюкзаку ношу отакі дві Серветки. Так, для чого вони використовуються? Перша опікун, відома, продається по одній штуці в упакуванні, 10 на 10 см, по дві, по три штучки одразу. Таке ще вожу в велосипеді. На велосипеді. Вони подають її як антимікробна, ранозагоююча, регенеруюча, при опіках, ранах, охолоджуюча, заспокійлива, не липка. Тобто є десь якесь пошкодження, якийсь, умовно кажучи, опік невеликий, так, можна її накласти і вже зверху бинтувати. Хороша річ, всі її, бачу, рекомендують, так, нехай вона буде. Коштує небагато відносно, так що на цю зверніть увагу. А оце вже більше такий специфічний засіб, це є гемостатик, так, типу серветка гемостатична для зупинення якихось ну, втрат крові, так, з рани. Але тут же я так, в першу чергу я буду отаке використовувати, тому що ці всі гемостатики, це вже такий специфічний продукт, який має вплив на рану, так. Якщо можна без неї обійтися, краще без неї обійтися. Вони там специфічно діють. Я не кажу, що конкретно ця, я її не перевіряв, але я знаю, що ці гемостатичні засоби, вони там створюють такий, як мікро, загалом, я не кажу саме про цю, але загалом вони такі можуть створювати такі, як мікро опіки на рані, що вона типу загоюється там. Що не загоїться, що вона кров не того, потім лікарі можуть це, коли знімають, вони можуть там промивати багато ці рани, так що з обережністю до такого ставитись. Оце я всім раджу, а це вже специфічно, ну я його першим купив, є то є. Навіть тут вони самі написали, що, дивіться, оцю упаковку не потрібно, упакування не потрібно викидати, і медичному персоналу потрібно показати, що ви використовували це, щоб вони вже знають, що тоді робити, і вони навіть тут пишуть, вони ретельну іригацію роблять, промивання ранової поверхні після вилучення цього засобу. Ну, тобто це такий специфічний продукт. О, ну, купив та й купив. Що мені ще подобається в них і всіх засобах, що я вам показував, переважно я стараюсь вибрати таке з великим терміном зберігання. Це до 26-го року, це до 28-го року. Тобто купив раз за невеликі гроші, що одне, що друге, і воно, нехай воно ніколи не згодиться. Ну і окремо в мене в такій баночці з-під льодяників. Тут же більше вітаміни. Маска одноразова, нехай буде. Це не тільки, що нас заставляли ці наморднички вдягати під час того популярного вірусу, але всяке може бути, якісь ви десь потрапили таке, що багато пилюки, то всього надягнули чистий. Та й от їм, щоб не дихати цим всім. Тут в мене більше вітаміни. Там є ще активоване вугілля, переважно це все вітаміни, вітамін С, це магній, що тут ще? Вітаміни групи Б, мультивітаміни. Це вже, ну, одним словом, бинт, той лейкопластир одноразовий. Ну і якщо вже мені там десь доведеться далі їхати, то це в мене вже такі серйозні речі. Я деколи на велосипеді, до речі, у мене в багажнику велосипеді таке є. У мене є там такий великий <laughs> багажник, і я оце з собою ношу. Це є ізраїльський бандаж. Тобто він накладається на рани. Десь ви десь там щось здерли, якесь впале, кровотечіння, ножові поранення, то теоретично його можна накладати. Він є стерильний, бачите, він під вакуумом. Стерильний, така річ, повністю намотуйтесь, пошукайте в інтернеті інформацію, ізраїльський бандаж. Ну він трохи займає, це 6-дюймовий, є ще 4-дюймовий. Ну, можна 4-дюймовий було взяти. Ну, я такий взяв, трошки, може, навіть для звичайних умов забагато, ну, але оце, щоб ви знали, що таке є. Ну, і вже для таких, якщо явно десь щось ми їдемо автомобілем, моїм зараз не, в мене немає автомобіля, ми деколи з дядьком багато там їхали, але зараз в нього інсульт, так що далеко не їдемо, але це турнікет. Турнікет від компанії CAT, оригінал. Не беріть не оригінальні ті всі підробки. Оригінал коштує доларів 40, щоб ви розуміли, 35-40 доларів. Саме менше 30 доларів. Від 30, 35. О, тут є турнікет CAT, є фломастер, тому що якщо наклали турнікет, фломастером потрібно написати, отут пишеться дату, коли годину, коли накладений, але можна написати на чолі пострадавшого. То хто там буде шукати ті записки, пишуть в якій годині, тому що там до 2 годин, по-моєму, накладається. О, а в зимовий період ще менший період часу. Як я сказав, тут потрібно дивитися, щоб це був оригінал. Якщо вам дорого 40 доларів, можна там вже дивитися, там Дніпро, Січ, наші. О, і ще бажано, що бажано. Ага, ну це накладається він на артеріальне кровотечу, тобто це таку, яку не можна зупинити іншими способами, там, накладанням того і пов'язки, це все. Артеріальна кров, вона така яскраво, яскраво червоного кольору, б'є сильно. О, це вже такі крайні-крайні випадки, там якісь автомобільні аварії чи військові поранення, от таке. В звичайних умовах воно рідко трапляється. І цей турнікет бажано тренуватись на ньому, то вже для тренування можна вже собі взяти якийсь дешевший, чи як я маю китайський, я собі на ньому тренуюся, тому що в критичній ситуації так людина буде виконувати те, чого вона навчилась, не те, що вона знає, те, що вона навчилася. Так що таке. Для застосування тільки оригінал, який би ви не взяли, чи це CAT, чи там інші. Тільки оригінал, нормальний, якийсь сертифікований. О, ну, але чимось треба тренуватися, і щоб його постійно не знищувати, скажімо так, не міг підібрати слово, о, то треба чимось іншим тренувати, але тренуватися з турнікетом, яка є такої самої системи дії, способу дії, тому що вони в них там відрізняється їхня будова, так? Є софт, там інше, по-іншому він чіпляється. О, а в мене це CAT оригінал, а це CAT китайська підробка. От, принцип дії той самий, конструкція, і я на ньому тренуюся час від часу. Так що, отакий в мене вийшов сьогодні ролик. Пишіть, з чим згідні, з чим не згідні. Мені буде цікаво. Все, всього найкращого, тримайтеся.